Якщо закрити ФОП у грудні і відкрити знову в 2025 році, можна буде стати на спрощену систему знову чи ні? Так, можна. Обирати спрощену систему оподаткування, єдиний податок, можна один раз на календарний рік. Тому, якщо ви закриваєтесь в грудні і закінчується календарний рік. Відкриваєтесь в січні, це вже новий календарний рік, і в момент відкриття ви усі, взагалі, усі підприємці в момент відкриття автоматично вважаються платниками на загальній системі. А потім уже за бажанням можуть перейти на першу, другу, третю групу. І переходять вони, дивлячись на яку групу, наприклад, якщо перша, друга, то з першого числа наступного після реєстрації, на третю групу можна одразу з дня реєстрації. І оце буде ваш перший перехід на єдиний податок. Потім, якщо ви вже зареєструвались, відкрились, все є. І потім, якщо ви знову захочете, наприклад, знову закритися в 2025 році, ще раз відкритися і перейти на єдиний податок, оцього ви вже не зможете зробити.